Ого! Оце карась! Ого! Оце карась! Друзі, доброго ранку. Ну що, вибрались ми сьогодні з вами на прекрасну маленьку річечку. Будемо сьогодні пробувати щось піймати на поплавочок. А що ми будемо сьогодні ловити? Будемо ми з вами ловити отакенних здоровенних карасів. Будемо пробувати спіймати здоровенних карасів. А що з цього вийде, вже будемо бачити. Перед цим я виїжджав у ці краї, зовсім нічого не поймав. Не знаю, воно чи погода в нас, чи що, але рибка особо клювати не хоче. Ну, зараз попливемо. Там, я знаю, одне таке цікаве болотце. Зараз ми там закормимося у віконечках і будемо приступати до рибалки. Ще візьмемо з собою на всяк випадок кивок. Може, в нас на кивочок він відізветься. Так що не переключайтеся, думаю, буде цікаво. Чим мені, друзі, подобається рибалка на поплавок, що ну, речей зовсім немає. Сумка з прикормкою з наживкою, сумка із снастями. Ну і, звісно ж, беремо з собою пару удочок. Беремо дві поплавчанки і беремо на всяк випадок кивочок. І все. Всі снасті у нас загружені. Можна вирушати. Зараз, друзі, тут трішки підчистимо собі два віконечка під поплавочок. Сподобалось мені це місто, тільки тут, правда, глибина невелика, пів метра, але я думаю, тут у нас карасик повинен бути.
Так, з місцем оприділилися, можна тепер зробити і закорм. По закорму у нас сьогодні прикормка від Флагман. Це в нас халва, велика риба. Халвичка – це один з найулюбленіших моїх смаків по ловлі крупного карася. Ну і обов'язково зернові, в даному випадку від фішка. Так, що у нас тут? Кукуруза із зернами конопель для поплавочної і донної ловлі. Теж сюди висипаємо. Крупної фракції, друзі, обов'язково потрібно додати, якщо хочете ловити велику рибу. Зараз наліпимо шариків і буквально по 5 маленьких шариків на кожне віконечко закинемо. Не знаю, може і мілко, вже з цього болота рибка й вийшла. Ну, будемо надіятися, що не вийшла. Так, беремо наші дві вудочки, одна 4, одна 5-метрова. Це в мене новинка, нові удочки з'явилися. Флагман S-канал. Прикольні удочки, невісомі і бюджетні. Для ловлі середнього і крупного карася, я думаю, вони підійдуть. Ну, потрібно ще їх, правда, і спитати. Подивіться, особливо ця 4-метровочка, яка вона тоненька. Зрівняти з пальцем, <laughs> вона тонша пальця. Легенька, невісома, особливо в руках її тримати. Одне задоволення. Ну, я думаю, 4-метрова якраз сюди буде те, що треба. 5, звісно, довго, але у мене одна тільки 4-метрова удочка. Ну, наскільки я знаю, карасю ж пів метра вистачає, да, щоб клювати. Ну, побачимо. Зараз побачимо. Наша сумочка з усіма снастями. Тут я вожу все для ловлі на поплавок і на кивок. В даному випадку зараз візьмемо наживку.
А по наживці, що ми сьогодні візьмемо? А сьогодні ми візьмемо, напевно, ось аніс від J-Stream. Ці пуфіки використовую при ловлі на поплавок і на кивок завжди в поєднанні з опаришем або з черв'ячком. Ну, на жаль, у нас сьогодні черв'ячка немає. Там у мене є з десяток їх, ну вони вже, знаєте, не первої свіжості, такі вже поморщені. Так що прийдеться ловити на пуфік разом з опаришем. Так, можна наживлятися і закидати. <laughs> Друзі, перший карасик. Звісно, розмір поки що не той. Але все-таки перший є. Коротше, півгодини простояли поплавки. Одну поплавочну я витяг, одну залишив. Дістав кивок і відразу піймали ось такого карася. Ну, бачите, звісно, я ж кажу, карась невеликий, але все одно приємний. Я думаю, тут, звісно, і коні повинні бути. Так що ми розпочинились. Заходять хмари, он дивіться, який гримить з усіх сторін. Так що, думаю, напевно, що в нас і гроза буде. Ну, будемо надіятися, що мене. Першого карасика взяли. Клас. Ух ти! Оце вже він, друзі. Ух, як довго я його вимучував. О, дивіться. <laughs> Оце кругляш. Ну да, це вже карась. Грам 600-700. Така вже риболовля мені подобається. Дуже довго я його чекав. Поплавочну вудочку взагалі зовсім змотав. На поплавок взагалі не реагує. Коротше, дощ був десь хвилин 40, я у машині пересидів, а це знову виплів. І піймали ось такого красеня, друзі. Ох, красота, ти що. Який це кайф, аби вони ще на поплавок клювали. Ну нічого, ми наступного разу, як нариєм черв'яків, То на черв'яка, я думаю, він нас по-любому братиме. А так наживляю пінотісто і два опариші. І оце ось такого прекрасного карася взяли. Клас, друзі. Будемо надіятися, що не останній. І глибина, щоб ви розуміли, десь в районі сантиметрів 30-40. І оце на такій глибині він бере. Я сам в шоці. Ух ти, йоп, це сазан був. Це сазан був, друзі. Та ти що, чого він не засікся, я не знаю. 100% сазан був. Ах. Ну нічого. Третій пішов. <laughs> Ой, карасі, друзі. <clears throat> Ну прям не монстри, ну. Аби ви знали, як я давно мріяв половити цього карася. Третій пішов. Да, покльовки не дуже часто, я вам скажу чесно, десь раз у 20 хвилин, десь отак. Але все одно, я там ще закормив дві точки, зараз ще тут постою хвилин 20, півгодини і попливу перевіряти ті дві точки. Там на чистому в лататті теж я підкормив місця. Так що ось такий карась. Клас. Ого! Ого! Оце карась! Йо-моє! Друзі, оце він! Ху-ху-ху-ху. О, оце монстр. Дивіться який. Ху-ху-ху-ху-ху. Да. Зараз возьму ваги, зважу, щоб вам не казати. Не видумувати нічого, ну я думаю, грам 800 точно в ньому повинно бути.
Друзі, 770. Видно вам? Ну як вам карась? <laughs> Да, я просто в шокі. Як мене потягнуло в це болото, я ж куди я тільки не був, нема ніде. А тут така глибина. Я б в житті не подумав, що на 30 сантиметрах буде клювати такі гарні карасі. Ще й плюс у мене і сазан, друзі, зійшов. <laughs> Клас, крута рибалка. Продовжуємо далі. Бачите, жара піднімається, а кльов усе краще і краще стає. Жирно, просто жирно. Кстати, друзі, у минулому відео я збирав кошти військовим на батареї для мавіків. І там був не просто збір, а був збір із конкурсом. Минуле відео набрало більше 30 тисяч переглядів, але <laughs> ми навіть не назбирали з вами й половину суми. Так що попрошу вас, долучайтеся до збору і давайте його поскоріше закриємо, тому що хлопці дуже нуждаються в цих батареях. І, кстати, там же я проводив конкурс, хто задонатить на суму від 100 гривень, ми з вами зробимо розіграш. Буде в нас один переможець, і цей переможець отримає рибальське крісло коропове, дві удочки балонські і монтажний столик. Призи просто шикарні, так що, друзі, долучаємося і давайте поскоріше закриємо цей збір. Баночка буде в описі під відео. Так, друзі, це місце поки що покидаємо, трішки докормилися. Попливемо ще десь постоїмо, бо трішки притихла рибка. Ви ж тут не так багато водорослів, щоб легше було переміщатися, а то ми пливемо і розлякуємо всю рибу. Та йди ж ти сюди. Ось вам, друзі, і нове місце, бачите? Принесло якого карасямбу. Да, теж такий грам 700-800. Там стояв нічого, переплів у друге місце, бачите, на закормлене і зразу ж буквально хвилин через 5 взяли ось такого прекрасного карася. Ох, друзі, подобається мені ця риболовля. Хай покльовки не дуже так часто, як хотілося, я ж кажу, десь раз у 20 хвилин, раз у півгодини. Але ж ви подивіться, які карасі. Це просто мрія половити отаку рибку. Клас. Як то кажуть, жерьока. <laughs> Виплів, друзі, на бережок, трішки хочу перекусити. Сало, ковбаска, огірочок. Хімія на хліб мазать, ну і хлібець. Зараз, друзі, трішки перекусимо. Щось, ви знаєте, кльов не радує зовсім. Десь раз у півгодини, раз у 20 минут покльовка, не можеш її дочекатися. Ще й жара піднялася. Так некомфортно стало рибачити. Ну нічого, зараз перекусимо, я думаю, ще випливемо з вами на годинку, на дві, ще по-любому повпираємося, може вдасться ще нам хоча б парочку піймати карасів. Так що робимо перекус і пливемо, продовжуємо далі. А сало добре. Угу. Ах ти! Виждав я тебе все-таки. Ох. Виждав, друзі, ще одного. Ух, ну це, звісно, цього крайнього, чесно скажу, повимучував. Де я тільки не плавав, і з тієї сторони ставав, і з тієї сторони ставав. І все-таки дождалися ще одного карасика красеня. Фу, жара, звісно, друзі, така піднялася, ти шо? Вже в нас діло й до обіду йде. Ну, не знаю, я ще планую годинку посидіти. Клас. Клас, клас і ще раз клас, друзі. Раді таких карасів можна на такій жарі попаритися, правильно? Опа! Що, друзі, нарешті ще одного вдалося нам вимучити. <laughs> Хвилин 40 пройшло після тієї клюваки, бачите, <clears throat> яка розбіжність між покльовками. Ну, все одно. Все одно раді таких карасів можна чекати. Тим більше я дуже давно не ловив карася ціленаправленно. То ви знаєте, мені навіть в кайф посидіть і почекати. Тим більше сонечко трішки у нас заховалося за хмарки, так що рибачить стало набагато комфортніше. Ну, ще посидимо, ще посидимо, може ще нам удасться хоч парочку піймати ось таких гарних, прекрасних карасів. Да, нарешті я їх знайшов. Друзі, просидів ще годину. Все, покльовок немає зовсім. Як обрізало, ото тільки 12 годин стукнуло і все. Більше покльовок не бачив.
Не знаю, чому воно так, і сонечко зайшло, я ж кажу, і комфортно стало ловити, але риба перестала брати зовсім. Кстати, друзі, на боковий кивок ловив удочкою, це Extreme Carp Bolo від Флагман, 5-метровочка. Зараз складу удочку, покажу вам улов. О! Ну, 3 кілограми точно є. Коротше, в районі 10 карасів, ну, може навіть і 10. Та ні, 10 нема, мабуть, 8. 8 карасів нам з вами вдалося піймати. Ну, розмір, самі бачили, який, просто шикарний. Все, друзі, на сьогодні закінчуємо ми з вами нашу риболовлю. Ви знаєте, трудова рибалка вийшла, але проти тих разів, що я перед цим <laughs> виїжджав ще зовсім без риби. Це для мене, я вам скажу, ще шикарний результат. В районі 10 карасів вдалося піймати карась гарного розміру, весь за півкіла. Я думаю, результат получився шикарний. Зранку просто я впирався десь годину в поплавки, нічого не клювало. І плюс хвилин 40 нам перевів. Коротше, 2 години перевів нам дощ і поплавки наші не спрацювали. Аби зразу взяв кивочок, якраз би ранковий кльов, може б, ми з вами краще б і спіймали. А так, в принципі, улов є, і це дуже хорошо. Будемо приїжджати ще в ці болота, якщо, звісно, воду не скинуть. Тому що водичка падає і падає прямо на очах. Я думаю, він дуже швидко вийде з цих камишів. Я раніше ті года, як ловив у цих місцяках, то тут води було метр. Розумієте, в цю пору року. А зараз 30-40 сантиметрів. Ну хіба це глибина? Ну все одно, як бачите, карась присутній. Даже сазанчик один узяв, але, на жаль, зійшов. Ну, коротше, я думаю, рибалка вийшла непогана. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока. До нових зустрічей.